Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, дочекалися вже. Уборка пшенички, ячменя не за горами вже. Ось-ось. Близенько, вже трішечки осталося і буде починатися уборка в Дніпропетровській області, всій Україні гордості. Ну що, друзі, коротенько хочу вам сказати, що дуже зараз таке питання стоїть, яка ж ціна на пшеничку буде. Ну, ціна, друзі, на пшеничку поки що, скажем, не огорча, ну і не радує. Скажем, вона держить стабільність. Ціна, друзі, пшенички на сьогоднішній день. Ціна другого класу пшениця 5300. Ціна третього класу, друзі, 5200. Ціна на фуражну пшеницю 4800, 4900, друзі, по-різному, хто як домовиться. Потім, друзі, ячмінь. Ціна на ячмінь зараз така, що я узнав, від 4500 до 4800, там від об'єму, як кажуть. Потім, що ще хотілося сказати, друзі. Чорне українське золото, наш соняшник. Дуже багато людей, що тримали, ще тримають і кажуть, здавати не будуть, б'ють себе в груди, що буде 18, 15, 20 там і тому далі. Ну, сьогоднішня ціна на соняшник така. Налічка 11 500, безнал 13 400. По соняшнику, друзі, я думаю, ціна всім зрозуміла. Є, друзі, ціна на рапс. Ціна на рапс за налічку 11 500, безнал 13 200. Так що, кому цікаво, обращайтеся по рапсу, будемо домовлятися. В принципі, є виходи каналів, як кажуть. Та по всьому є куди що здати, так що кому треба, можете звертатися. Також, друзі, надаю послуги зерновозів, свої лічні транспорти, так що кому треба, також звертайтеся, можемо на уборку під поле стати. Так що робимо по ФОПу третьої групи, кому цікаво, так що. Отакі, друзі, ціни. Підписуємося на YouTube канал Шалений тракторист. Наблюдаємо. І, друзі, чекаємо уборочки. Дивіться, який врожай пшенички буде. А? Краса. Головне, що дощі її прибивають і змивають клейковину. Тобто буде все фураж, друзі, як ви зрозуміли. Ну, потім, звісно, якщо в складі полеже, буде і не просто фураж, а буде навіть другий клас. Ну, таке життя, така воля богів. Вони мусять отак долярами шелестіти. Все, друзі, дякую за увагу. Підписочка на YouTube канал Шалений тракторист. І для вас отакий відосик пшеничечки. Все, друзі, гарного дня!